Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні з вами п'яте липня, і це тисяча двісті двадцять восьма доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні поговоримо про Харківщину, оскільки про саме цю область і про саме цю лінію боєзіткнення, яка проходить е, не тільки по межі між Луганщиною, тимчасово окупованою, та Харківською областю, а також і по кордону з Російською Федерацією, ну, останнім часом згадували не так часто. Але ось щось е, змінилось на мапі DeepState, і про це усі одразу почали говорити, про нову загрозу для Харківщини. Ну що ж, давайте розглянемо та оцінимо безпосередньо цей рівень а, загрози, що це таке і що з цим робити. Йдеться про те, що е, змінилась ситуація на мапі біля е, прикордонного села Мілове. А це невеличкий населений пункт, який знаходиться майже по самому кордону з Російською Федерацією, було тимчасово захоплено росіянами. І вони зараз мали можливість закріпитися на декількох лісосмугах в районі Амбарного та, скоріш за все, будуть намагатися ще рухатись в напрямку на Хатні. До речі, під загрозою також е, залишається Чугунівка і Зарубинка. Тобто ось а, таке проникнення а, російських окупаційних військ в прикордонні. Але тут треба зауважити ось на що. Я неодноразово звертав увагу, що практично усі ті населені пункти, села, які знаходяться по кордону з Російською Федерацією, це фактично зона ризику. Це не просто зона ризику, це сіра зона, яку досить важко в таких умовах на сьогодні захищати і, і встановлювати там фортифікаційні споруди, лінію оборони і так далі. Тому можна вважати, що та ж сама, те ж саме Артільне, Крейдянка е, і так далі, прикордонні села – це сіра зона. Та те ж саме Землянки – сіра зона, тому що російські окупаційні війська можуть в будь-який момент своїми е, диверсійними групами, рейдовими групами заходити і закріплятися в цих а, локаціях. При цьому це стосується не тільки а, Харківщини, це стосується майже усіх тих населених пунктів, де російські окупаційні війська, ну, скажімо так, а, мають пряме зіткнення з нашим кордоном на глибину десь на кілометр-два кілометри. Хтось скаже, що з цим робити? А з цим не нам треба думати, що, що робити. Це задачі для наших контрдиверсійних груп. І саме зараз Сили оборони України, саме контрдиверсійні групи, діють відповідним чином, намагаючись блокувати просування росіян саме на цій ділянці, ну і відповідно відтісняючи, намагаючись, намагаючись відтіснити їх за межі кордону. А, і я насправді трохи здивований, що DeepState вирішили а, продемонструвати, так, показати саме це розширення на мапі е, у російських окупантів на Харківщині, але при цьому ніхто нічого не розповідає про інші події, а саме те, що росіяни намагалися прорватися до Високої Ялуги. Російські окупаційні війська мали е, спробу е, просуватися до е, Високої Ялуги, але Сили оборони України їх відтіснили е, до е, Журавлівки і фактично за кордон е, Російської Федерації та України. Отже, ніхто про це майже нічого не розповідав. Чомусь, коли росіяни намагалися це зробити, DeepState не замальовували Велику Ялугу, а от Мілове вирішили замалювати. Але це вже інше питання. Це приклад того, що Сили оборони України діють відповідним чином і протидіють російським рейдовим групам та диверсійним групам. Але повернемось все ж таки до е, Мілового. Що безпосередньо тут відбувається і навіщо це російським окупантам? В першу чергу, е, активізація е, в цій локації росіян відбулась після того, як, ну, м'яко кажучи, на е, Дворічненському плацдармі по правому берегу річки Оскіл у російських окупантів, ну, щось якось не дуже все завдалося. Ми зараз можемо говорити про те, що шоста загальна військова армія, яка спрямувала е, цілу шістдесят дев'яту мотострілецьку дивізію на правий берег річки е, Оскіл, вона не здобула якогось, е, ну, скажімо так, профіту, ефекту від дивізійної операції. Ну, це ж дивізію сконцентрували. Більш того, вони змушені були підтягувати, і про це вже я розповідав, зі складу першої танкової армії двадцять сьому окрему мотострілецьку бригаду. Зараз по правому берегу річки Оскіл продовжують діяти як шістдесят дев'ята ем ес де зі складу шостої зе ве а, так і двадцять сьома ем ес бе ер зі складу першої танкової армії. Но ми бачимо якихось, якісь масштабні е, прориви рівня дивізійної операції, е, вихід там на Куп'янськ, наприклад, початок вже штурмів в саме під акомпанемент літньої наступальної кампанії по правобережному Куп'янську. Ні, цього не відбувається. Чому? Ну, тому що вони забуксували, вони реально забуксували і вже а, більш ніж як півроку гальмують зі своїм правим берегом річки Оскіл. Так, там дуже важко нам. Я не говорю, що там легко. А, наші хлопці максимально прикладають зусиль, щоб стримувати російських окупантів, але і вони не мають росіяни тих результатів, які б вони хотіли отримати від цієї операції. Тому саме зараз вони починають активізацію, до речі, ще й на Вовчанському напрямку, і в районі Глибокого напрямку на Липці, але не настільки інтенсивно, тим не менш. Вони намагаються зараз активізуватися вздовж кордону, по-перше, для того, щоб ну, спробувати як мінімум об'єднати цю частину кордону з апендіксом на правому березі річки Оскіл. Тобто для них є задача об'єднання з е, цим е, апендіксом, який утворився. Я навіть його не називаю плацдармом. І поступово почати його розширювати відповідним чином, щоб е, закривати більше площі, ну і, звісно ж, щоб утворити більшу площу для формування відповідної, е, відповідного простору для вже утворення реального плацдарму і накопичення реальної тактичної ударної групи, в тому числі користуючись не тільки одними форсуваннями річки Оскіл і переправкою через річку Оскіл, а і через безпосередньо кордон а, з Російською Федерацією забезпечувати тут а, ударне угруповання. Тобто задача приблизно така. Я не кажу, що сто відсотків план саме такий, але вимальовується саме а, ось а, така задача на виконання. А, окрім всього іншого, росіяни таким чином намагаються ще й відволікати увагу наших сил та засоби від е, інших напрямків. Наприклад, вони такими діями відволікають увагу, мовляв, є загроза для Великого Бурлука. От зараз буде прорив. Отже, замість того, щоб Сили оборони України підсилювали саме лінію боєзіткнення по правому берегу річки Оскіл на Дворічненському плацдармі, так званому, по лінії без боєзіткнення, щоб відповідна кількість сил та засобів була сконцентрована для нейтралізації саме загрози в районі Мілового. А, до речі, я згадував і про а, Вовчанський напрямок, і про Липці. Дійсно, а, росіяни і тут намагаються трохи активізуватися, і поступово ми бачимо, як в районі Вовчанськ вони підвищують кількість штурмових дій, а, як, а, наприклад, шістдесят восьма мотострілецька дивізія зі складу, до речі, тієї ж самої шостої загальновійськової армії почали більш активно діяти в районі самого Вовчанська. І це все демонстрація не тільки відволікання уваги саме на ці апендікси На Липець, в напрямку на Липці та і на Вовчанському напрямку. Це ще й спроби дійсно розширювати зони контролю і також між собою хоча б ці апендікси поєднати. Хоча говорити про те, що вони достатньо активні, наприклад, від Лук'янця на Зелене та через Стариці та Бугруватку, і будуть намагатися якось між собою об'єднатися, ні. Такого об'єднання поки не вимальовується. А от те, що вони намагаються через Вовчанські хутори обійти Вовчанськ, так, це правда, одночасно з спробами активізуватися в самому Вовчанську. Отже, для росіян на Харківщині зараз ситуація вимальовується такою, що не маючи якогось результату на Дворічненському плацдармі, саме того результату, який їм а, потрібен, вони намагаються відволікати меншими якимось здобутками на інших ділянках вздовж кордону. Треба зазначити, що така тактика буде використовуватись не тільки на Харківщині. А зараз ми можемо спостерігати за тим, як вони в Сумській області не мають якогось серйозного результату, і навпаки, по деяким локаціям їм ну, за, залишається зараз тільки а, піти з тих позицій, на які вони потратили, а, витратили декілька місяців а, бойових дій і величезних втрат. А в Сумській області російська а, група військ Курськ втрачає величезну кількість ресурсу і постійно відправляється поповнення для відновлення а, боєздатності підрозділів. Ну і ми нещодавно е, чули, як там пахана сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти ще й накрили. І це вже не першого пахана там накрили. Отже, я взагалі не здивуюсь того, що через деякий час, через свої провали та фіаско в Сумській області, навіть група військ Курськ спробує десь на якомусь прикордонному селі самоствердитись і продемонструвати те, що ну нібито вони активнічають і можуть розширювати зони контролю. Отже, ситуація дійсно важка, непроста, як і завжди це буває на війні, але Сили оборони України контролюють її, наскільки, наскільки дозволяють їм ті ресурси, які вони є. Вони не безмежні, але, повірте, хлопці викладаються на максимум. І дійсно, там, де росіяни так чи інакше в якийсь момент просуваються, потім, через деякий час, вони змушені будуть все одно йти з цієї землі. І тим більше, втрачаючи велику кількість свого власного ресурсу. Дається їм це великою кров'ю, те, що вони просуваються, а потім вони будуть втрачати її ще більше. Друзі, дякую усім за увагу, дякую за те, що дивились це відео. І нагадую, що ви можете його лайкнути, прокоментувати, репостнути.
натиснути дзвоника, підписавшись. А, ну і все це, безумовно, допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви ще можете оформити і спонсорство. Саме спонсорство допомагає OBOZ UA каналу робити ще більш цікавого унікального контенту. Ну а спонсори, вони отримують цей унікальний цікавий контент одними з найперших. Дякую всім за увагу. Дякую усім, хто це зробив. І дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра на OBOZ UA, як завжди, зранку в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!